Якби ви були десь у 1920-х, можливо, ви б сказали, яка практична необхідність вимірювати поведінку ядра атома? чи самого атома ми не можемо бачити атоми? Чому це має хвилювати? мене? Це просто дерево, просто дерев'яний стіл, я в шкіряному кріслі мені достатньо. Навіщо ви інвестуєте стільки енергії, стільки енергії мозку на розуміння того, що у середині атома? Це здається марнуванням його геніальності у 1920-х, двадцятих додаток до відкриття, що ми не єдина галактика у всесвіті, а всесвіт розширюється. Це переломне десятиліття, бо в цьому десятилітті було відкрито квантову фізику. сьогодні третина ВВП світу генерується на створенні, зберіганні та пошуку інформації. І ціла, а революція не може існувати без розуміння того, що відбувається всередині атома. Це феномен квантової фізики.